Цивільні допомагають військовим, військові роблять свою справу. Янчику кажу, говорю, поїхали, треба буде з хлопцями з'їздити. Він каже, там пиздеця не буде. Я говорю, ні. В Авдіївці 2 кілометри до підарів. Виходимо з цього, з бліндажу, блядь, рядом КАБ падає, підарський FPV, тут стрільба, блядь. Ну така історія, це життя.
Коли приїжджає військовий, наприклад, там, то ти їх видно, там, наприклад, такі структури, там СБУ та інші, коли приїжджає новий пікап, його там роблять йому детейлінг, роблять йому там антихром, він там клеє плівку якусь там камуфляжну красиву. І приїжджають звичайні хлопці на розірваному пікапі, у котрого рама склеєна скотчем навпіл, і він стоїть, він достає останні гривні і каже: пацани, зробіть хоч щось з ним, хоч зваріть його, хоч болтами його скрутіть, бо мені треба їхати. І від цього становиться боляче.
Бачу, що військові живуть своїм життям, а люди звичайні, цивільні, живуть своїм життям. І дуже велика прірва, да, між ними, між всією цією історією. Коли ми зараз будемо починати цей проєкт і робити цей проєкт, щоб ми робили корисну справу, пов'язану з тим, що ми будемо хлопцям допомагати там на фронті, і щоб ми робили нове ком'юніті, пов'язане з тим, що цивільні пов'язані з військовими. Цивільні допомагають військовим, військові роблять свою справу. Тому що це все єднання вже воно почало дуже-дуже-дуже йти донизу.
У нас на дворі третя ночі, а це автівка для ЗСУ.
Ми три різні людини. Всі займаються своїми справами, але ми в неділю зібралися у трьох. Три сумасшедших людини, сіли в буса, причепили причепа, зараз їдемо на фронт, на Запоріжжя, в Оріхово. У хлопців забираємо тачку, відвозимо, ремонтуємо, привозимо, і вони воюють далі. Тому що зараз в цьому є дуже велика потреба.
Проїхавши багато кілометрів вздовж лінії фронту в різних напрямках, ми побачили з друзями, що велика кількість автівок стоїть, не лагодиться, але вони дуже потрібні нашим військовим. Такі автівки, як ця, допомагають нашим військовим доїжджати до їх точок, до місць дислокації, підвозити БК, забирати поранених, виконувати бойові завдання. Але, на жаль, дуже багато із цих автівок вже декілька разів помирали, а наші майстри їх відновлюють. Чому наші військові мають працювати цілодобово, а станції технічного обслуговування працюють в кращому випадку до 8, а іноді до 6, І субота та неділя – це вихідні. Почекайте, будь ласка, ми втомилися. Ми не можемо зробити вашу автівку на завтра.
І це погано. Ми живемо тут і зараз. От зараз оце життя. Є життя, є потреба, його потрібно зробити і жити далі. Що з цього всього буде, ніхто не може знати. Люди, коли збиралися в гаражі і казали, що це IBM, блядь, в них не було ніякого там розуміння, що з цього буде далі. Так і ми зараз зібралися, є бажання допомогти. Багато хто каже, після війни, щось там після війни там і так далі, будемо щось робити. Люди відкладають життя на потім. От інша реальність. Комусь, блядь, одна царапинка, да? А комусь надо раму просто, щоб вижити.
Перше питання у тому, що ці автівки вже досить старі і не завжди реально знайти деталі. Ми шукаємо підтримку в різних напрямках, наприклад, в клубах, автоклубах. Ті люди, котрі знаються на цих автівках, вони розуміють їх якісь болячки і хочуть допомогти, щоб їх улюблені марки допомагали військовим з України.
Також було багато хлопців, які приїжджали, це, які займаються евакуацією поранених та інших. Приїжджає швидка ЗСУ, і хлопці її ремонтують за власні кошти. Тобто вони покупають запчастини, там щось вигадують, видумують, вони ліплять з того, з чого, ну, нормальна людина зліпити насамперед нічого не може. Тобто вже вигадуємо разом.
Да, коли було там 2 роки тому, я пам'ятаю, всі друг другу допомагали, тачки, там гроші, таке інше, таке інше. Зараз кожен сам за себе. Потрібно повернути ото відчуття єдності. І, можливо, мета проєкту, щоб ми акценти розставили, да? Що у житті зараз головне все ж таки інше, да? Життя. Життя людей, майбутнє нашої держави. Якщо ми будемо вкладатися ресурсно в нашу перемогу, то в нас є якесь, знаєш, якесь відчуття, що ми можемо перемогти. Тому що зараз кожен опять сам за себе.
Іноді я не розумію, в нас йде війна, чи люди вже забули, як все починалося.
У нас автівка стояла просто на платформі, просто під власною вагою.
Так.
У нас троси просто позлітали. Ну, тому що ми не професіонали, бо професіонали коштують дорого чи не хочуть робити. А ми аматори, от ми і робимо.
Аматори-волонтери.
От ми і робимо. А потім кажуть, та таких волонтерів нехай дома сидять. А військові кажуть, а що ви дома сидите?
<laughs> Є таке.
Ну ти робимо.
Зараз ми стоїмо на трасі. Це траса на Сімферополь. Все добре. Ні, все добре.
Якщо вам здається, що війна вже закінчилася, якщо вам здається, що дуже велика корупція, якщо вам здається, що ваша допомога навіть у 1 гривню – це ніщо, я вам скажу чесно, навіть ваша гривня – це ваше рішення долучитися до такої великої справи, як наближення перемоги.
Я їздив по цій трасі до Бердянська. Спочатку до цього, до Криму, блядь. Крим віджали. До Бердянська їздив. Бердянськ віджали. Зараз їдемо до Запоріжжя. <laughs> Щось накрутили тут. Це що таке? Що це? <laughs> Що думаєте, що
Нам за цю розробку премію треба давати.
допоможе?
Чекаємо на вас в наших лавах.